Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні отримала замовлення компанії dr.Clinic по квітневому каталогу. Вирішила зробити невеличке замовлення. Собі, в принципі, нічого так ніби як то і не треба було. В мене минулого разу, хто дивився мої замовлення, були в замовленні ось такі мультикомплекс колагеновий. Брала я для мами і для свекрухи. Пропивали вони в мене такий комплекс, і мама десь розказала для колеги своєї та захотіла також спробувати. Тому була хороша знижечка ці дні, 36% давала компанія знижечку, тому вирішила я замовити, поки була більша знижка. Минулого разу мамі я замовляла з 50%, здається, знижечкою, але цього разу такої вже не було, але 36%, в принципі, ну, теж більш-менш непогана скидка. Це ось такий дієтична добавка. Колаген, що входить до складу, сприяє росту та підтримці шкіри, волосся та нігтів. Хондроїтин допомагає хрящу утримувати воду, попереджає захворювання суглобів. Вітамін С допомагає зміцнювати імунну систему і захищає від інфекційних захворювань. Завдяки цинку підвищується мінеральна щільність кісток. Ось така добавочка. І замовила мамина колега, і мама замовила ще одну для батька. Тому знову в замовленні в мене дві штучки. І ще дещо я взяла з онлайн-розпродажу. Також були там по непоганих цінах дитячі, по 80 гривень, здається, дитячі шампуні. Я такі ще не брала. Ось такі вони різнокольорові. Цей іде з поняшкою такий рожевенький. Тут вони заклеєні скотчем, не буду вже відкривати. Цікаві такі дизайни, цікаві малюночки такі, можна і для дівчаток, для хлопчиків. Тому вирішила я, звісно ж, тут терміни невеликі, треба його найближчим часом використати. Ось такий з жирафиком. Цікаві такі дизайни дитячі. Один поставлю в користування для синочка, нехай користується, і десь я їх прилаштую, ці шампунчики. У мене є ще один ось такий, з якоюсь русалочкою фіолетовою. Всі вони різні. Всі різні за, як це так підняти? Всі різні за кольором і за малюночками. І ще одненький, ось такий слоником, голубенький такий, можливо, це і для синочка залишу, нехай користується. Ось такі різнокольорові шампунчики. Ще там же на розпродажі взяла ось такий бальзам з паприкою. Хотіла взяти хоча б дві штучки ще в наявність з каштаном, але не було їх в наявності десь, не знаю, десь вони знову зникли. Тому вирішила взяти тільки цей. Також була непогана на нього ціна. Ну, звісно ж, там також термін такий, що треба його в найближчий час ставити у користування. 79 гривень була його ціна на тому розпродажі, тому буду десь його швиденько прилаштовувати, щоб хтось користувався цим зігріваючим з перцем чилі. Паприка та перець чилі. І ще взяла по тому ж розпродажу ось такі відбілюючі таблеточки. Я вже такі брала, в мене ще лишилось кілька штучок. Вони для білого призначені. Ну, в принципі, це така річ, яка термін там, в принципі, плюс-мінус, не бачу до якого. Не бачу до якого, до якого. Ага, ось тут. Термін придатності тут, мені здається, вже навіть і вийшов. Але це така річ, яка, ну, в принципі, на тіло не наноситься, не крем якийсь, не думаю, що нічого страшного для відбілювання. Тим більше я замочую з такими таблетками. Я спочатку замочую білий одяг, білі речі замочую, а потім після того ще перу. Тому я думаю, нічого страшного. Кидаю по дві таблеточки, якщо так більше одягу, по дві ось цих таблеточки, вони так починають шипіти. І потім біле стає таке білосніжне, свіженьке, мені подобається. Є в мене зараз така у використанні штучка, тому вирішила. 139 гривень була її, до речі, ціна там на розпродажу, тому чому б і ні, в самому каталозі, зараз, якщо швиденько знайду в новому, коштує зазвичай ці таблеточки дорожче. Тому я також якось минулий раз брала також на якісь акції, тому мені, в принципі, подобається, як вони працюють. Не бачу, де вони тут у нас. Але штучка непогана. Прала і тюль замочувала, гарненько так освіжає, вибілює. Мені подобається, в принципі, як працює. Ще в мене там кілька штучок лишилося. Буду замочувати далі і цими. Гарний засіб. Не можу знайти, можливо, їх уже в каталозі немає, я чогось не звертала уваги. Не можу так швидко знайти. Де вони тут є? Не бачу. Можливо, їх зняли. Чогось я їх не бачу, не звертала увагу раніше. Є вони чи нема. Якось не звертала увагу. Ну, така була в них доволі небюджетна ціна по повній вартості, якщо брати, не знаю, не бачу чогось. Не бачу, не бачу.
Можливо, і зняли з каталогу, вивели. Ну, була ще можливість замовити по онлайн-розпродажу, тому я скористалась. Не бачу в наступному каталозі, її не бачу. І що ще взяла? Я вже потестувала, взяла ось таку водичку. Це у мене номер 605. Унісекс тут з цією буквою позначаються унісексові аромати. Це у нас аналог на Lost Cherry. Я вже не втрималась, відкрила, тільки прийшла з почти і відкрила цей ароматик. Дуже було цікаво спробувати, буде він схожий, не буде. Ну, в принципі, з оригіналом Lost Cherry я не знайома, в мене є різні репліки, але дуже подобається і мені цей ароматик, і донька дуже любить, вона мене на нього, власне, і підсадила. Ось така темненька рідина в ньому, тут 20 мл. І я вже нанесла на зап'ястя одне тільки розпилення. Він такий насичений, він такий стійкий, шлейфовий. І одне тільки розпилення легенько-легенько так нанесла, просто щоб відчути, щоб порівняти, дійсно, ну, познайомитись. Дійсно він так схожий, чи не буде таким схожим з вишенькою. Гарно відчувається вишня тут, класний аромат. Я рада, що dr.Clinic додали до цих ароматиків ще і аналог на Lost Cherry. Дуже цей ароматик популярний, його багато хто полюбляє, він доволі таки, ну, популярний такий. У мене і донька дуже любить, і мені подобається. Тому взяла на пробу, захотілося мені. І, до речі, в доньки зараз такі репліки закінчилися, і вона вже мені казала, десь, можливо, будеш бачити, можливо, десь будеш чути, то замовляй мені знову, от, тому що я вже скучила за Lost Cherry. Ось так виглядають вони, ці ароматики, в каталозі, а оскільки була гарна знижечка 36%, то було досить таки вигідно брати ароматики. Ось в такому вона приходить 605, ось так він тут заявлений. Класно. Шкода, що не пишуть вони тут пірамідки, але аромат дійсно схожий на Lost Cherry, мені сподобався. І взяла я на пробу, треба було брати навіть і два. Можливо, цей забере донька, я собі десь іншим разом ще замовлю. Класний, класний аналог на Tom Ford. Я рада, що тут його додали, можна буде замовляти. І прийшов мені ще каталог новенький, ось такий уже на травень, весняний, з квітами, квітковий такий дизайн має обкладинка.
Ніжні такі квіти, мабуть, це магнолія, я так розумію. Можливо. Цікавий каталог, будемо гортати. Ну і тут уже і новиночки повинні бути. Не знаю, чогось не бачу я все ще в каталозі продукції Unice. Не знаю, коли вони її туди додадуть, як вони планують організовувати, ну, якби каталог, як вони планують. Не знаю. Поки що тут продукти тільки dr.Clinic в каталозі. Можливо, далі будуть якось і продукцію Unice сюди поступово додавати, оскільки ці дві компанії об'єднались в одну. Таким було моє замовлення, невеличке, різнокольорове і ароматне. Дуже, дуже-дуже стійкий. От на зап'ясті просто настільки зараз насичений такий аромат має цей аромат. Доволі таки, я думаю, буде він стійкий. У мене є, зараз я ношу таку саму ручечку в сумці, у мене аналог на Trussardi Donna, доволі таки вони по стійкості непогані. Ці ароматики мені дуже подобаються. І зручно брати з собою, об'ємчик невеликий, зручний формат в такому склі. Мені подобається цей формат і будемо носити і цей. Можливо, цей забере донька, але одне розпилення, але він зараз просто мене настільки огорнув аромат цей. Від одного розпилення, в принципі, я не очікувала такого насиченого аромату і настільки шлейфу. Гарно звучить вишенька ця, дуже мені подобається. Ось і все. Таким було моє замовлення, невеличке, але трішки клієнтське, трішечки для себе, для настрою і ароматне. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.